Контрабас, барабани і саксофон – цікаве поєднання і віртуозна гра. Порцію джазу для запоріжців дарує тріо Марка Токара, відомого українського контрабасиста. Разом з ним на сцені учасники львівського гурту «Шоколад». Зі своїми колегами Марк вже грав у інших проєктах, тож у такій команді відчуває себе комфортно.
Мені насправді, от в цьому, в моєму тріо, мені не стільки залежить на конкретних інструментах, скільки мені залежить на музикантах, з якими я граю. І мені абсолютно відповідають Міша Балог і Ігор Гнидин. Це львів'яни, які заангажовані вже в якійсь такій музиці імпровізаційній.
Цього разу експериментують з фольклорними мотивами. На сцені переплітається усе – традиційна народна музика, веснянки і навіть звуки природи. Для цього у гру вступають тібетські чаші та спеціальні дзвіночки. Цікаво, що кожен з музикантів у той чи інший час навчалися джазу у Польщі. Для лідера тріо Марка Токара, який спочатку займався гітарою, джаз відкрився саме завдяки контрабасу. На ньому грає вже п'ятнадцять років, але цим не обмежується, натхнення шукає скрізь.
Зараз я взагалі вважаю, що інспірація не тільки, не тільки від джазу у мене, да, для того, щоб мене якось, ш-, ш-, якийсь дати наступний поштовх. Тобто я, я слухаю іншу музику, я слухаю Ренесанс, я слухаю бароко, Баха, Монтеверді, такі речі.
Їх музика – релакс у чистому вигляді. У цьому переконані і самі музиканти.
Було таке, що не хотілося грати. Але через якийсь час просто ми почали грати, і це і люди, і люди цього потребують, тому що це є відвертання уваги чуть-чуть і від того, ну, тому що це так як від, відпочинок душі. Тому люба музика актуальна весь час, особливо така.
Марія Марикелян, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».